Володимир Зеленський завойовує симпатії виборців Трампа. The Wall Street Journal. Виборці Дональда Трампа все більше підтримують Україну. Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на соціолога Heritage Foundation Стівена Мура та директора Ukraine Freedom Project Колбі Баррета. За результатами опитувань, підтримка Володимира Зеленського серед республіканців за останні сім місяців зросла майже вдвічі – з дев'ятнадцяти відсотків до тридцяти трьох. Разом із цим зросла і підтримка надання військової допомоги Києву. Серед релігійних консерваторів на двадцять два відсоткові пункти, серед республіканців, які відвідують церкву, на вісімнадцять пунктів. Видання відмічає, що підтримка України серед республіканців зростає завдяки новій стратегії команди Зеленського на американському треку, яку проводить його офіс. Вона полягає у відкритості до діалогу та активній присутності у консервативних медіа, таких як The Ben Shapiro Show, Special Report with Bret Baier та канал Newsmax. Ще рік тому республіканці сприймали Україну як чуже питання. Тепер ситуація змінюється. дев'яносто два відсотки республіканців занепокоєні російськими атаками дронами на Європу, а сімдесят шість відсотків стурбовані потенційною загрозою для США з боку Росії або Китаю. Наразі шістдесят чотири відсотки республіканських виборців вважають саме Путіна перешкодою для припинення вогню, тоді як лише тринадцять відсотків покладають провину на Зеленського.